Усе почалося з мрії та з гончарного круга. Ще до початку повномасштабного вторгнення Микола Величко, гончар з Хмельниччини, задумав створити арт-резиденцію для митців та замість запуску проекту пішов служити до війська мінометником. А після фронту одразу повернувся до майстерні та гончарного круга. Сьогодні проєкт «десять тисяч горнят», ініціатором якого є Микола Величко, уже перетнув позначку в десять тисяч виробів. В рамках нього планується створення унікального простору для реабілітації, де поруч із піччю, глиною та котами можна буде знову вчитися жити. У гостьових кімнатах, на зустрічах, майстер-класах, серед людей, які теж проходять шлях зцілення через дотик до мистецтва. Цього разу у відвертій розмові говоримо про глину, війну, тишу, спільноту, а також про те, як не втратити себе і дати надію іншим у розмові з Миколою Величко. Пане Миколо, вітаю у нашому проєкті.
Добре.
Пам'ятаєте той момент, коли вперше сіли за гончарний круг? Що вас тоді надихнуло в цій справі?
Не пам'ятаю. Здається, що таке я сів за круг, коли вперше побачив, як працює гончар. Я працював на телебаченні і висвітлювали якийсь фестиваль, здається, в Чернівецькій області він був. І познайомився там з майстром, мене це страшенно захопило. Ну і швидше за все я тоді таки спробував за кругом попрацювати, домовився з ним, його Гончар прізвище було, <laughs> до речі. Домовився з ним, що приїду навчатися до нього, але не склалося, і вчителя знайшов років через п'ять, можливо, навіть більше. І тоді вже мене повністю поглинуло це заняття.
Вашу історію не один раз описували як шлях повернення з фронту назад до глини, до себе. Чи став гончарний круг для вас інструментом відновлення і як плануєте його використовувати для відновлення інших?
Ну, звісно, бо е, з такою е, надією, з мрією, що повернуся до майстерні. Е, я ж до того вже е, давно працював е, саме як гончар, кераміст. І це мене підтримувало, що я знав, що повернуся, в мене є майстерня, що я буду працювати. І як такої адаптації, напевно, і не було. Одразу повернувся, почав працювати, все відкинув, ну, весь негатив, можливо, там якісь там флешбеки, нічого такого серйозного не було.
А як інших плануєте? Саме через такий формат?
Інших планую і вже працюємо.
З хлопцями поки що працюємо в індивідуальному такому порядку. От в мене буквально е, цілий рік проходив реабілітацію, можна це так назвати, а можна назвати, що як і ми ділили простір творчий на двох, побратим Богдан. І в майбутньому планую працювати з ветеранами як індивідуально, ну, тобто хто захоче, той виявляє бажання, ми працюємо, гончаримо. І буду в основному з групами працювати. От скільки в мене є, буде створено місць гостьових, а це п'ять-шість чоловік можна буде приймати одночасно. І будемо, я буду створювати різноманітні програми, це не тільки гончарство буде, це і якісь міні-туристичні подорожі, екскурсії, зустрічі з іншими майстрами і майстер-класи. Програма буде розрахована близько тижня на п'ятьох-шістьох чоловік, і за цей тиждень вони спробують себе і в гончарстві, і в малюванні, і в теслярстві, можливо, в інших ремісничих професіях. І вже коли буде вибір в людей, вони зможуть вибрати для себе, що їм більше до душі і чим вони хотіли би займатися в подальшому як хобі, а можливо і як професія.
Ми зараз знаходимося в приміщенні арт-резиденції. Хотіла би вас запитати, як народилася ідея проєкту десять тисяч горнят і загалом, чому такий формат і чому саме така мета створення арт-резиденції?
Ідея зародилася ще, напевно, в двадцятому чи, ну, десь близько того, що потрібно щось будувати, якийсь спільний простір, де могли би збиратися люди творчих професій, творчі люди, і спільно щось робити. Бо я до того організовував і пленери керамічні, і фестивалі, і кожного разу трошки була якась, скажімо так, проблема, де людей поселити, де, де провести цей пленер, фестиваль, до кого напроситися. І в основному це робили от в Старокостянтинові в замку, в Меджибожі, в Кам'янці-Подільському. І не завжди, ну, не маючи свого місця, не завжди зручно і не завжди виходить те, що ти хочеш зробити. Звісно, що тут не будуть відбуватися якісь масштабні фестивалі, це буде так камерне зібрання невелич, невеличкими групами, але в цьому є свої плюси, тому що можна краще провзаємодіяти один з одним в малих колективах і, напевно, більше користі кожен для себе винесе з такої взаємодії.
А якою ви бачите в майбутньому арт-резиденцію? І от зупиніться, будь ласка, на тому, що тут вже є і що ви плануєте тут ще розміщувати.
Перша ідея була д- от саме про десять тисяч е, чашок, горняток. Е, Взагалі тут е, на цій території перебудувати все, е, всі старі будівлі знести, на їхньому місці поставити нові. Тобто мало бути дві основних будівлі, в одній майстерня і гостьові кімнати, в іншій е, конференц-зал і теж гостьові кімнати. Е, з- Ну, це задумувалося в двадцятому році, тоді на це все, е, ніби так порахував, коштів мало би вистачити. Е, Зараз е, зупинився тільки на, одно, на одній будівлі. Е, Стара майстерня в старій хаті, ще поки хата не розвалилася, е, ще працює і нехай працює, буде працювати. Е, В майбутньому, напевно, просто знесу хату і буде е, територія, зробимо альтанку чи там літній е, кінотеатр такого плану. А <laughs> зараз перше завдання вже довести до, до фіналу е, це приміщення. Жахливо все виросло в ціні, і зараз знайти майстрів, які б е, тобі щось зробили, теж е, проблематично. Плюс е, значні е, кошти виділяю на допомогу побратимам, на збори різні, і тому не завжди воно виходить так, як, е, ну, як планувалося. Але потихеньку вже зробили, зробили от е, один, одну будівлю і залишилося буквально там кухню поставити, і вже матраси там е, вже їдуть, е, докупити деяку, деякі меблі, і можна вже працювати, е, ну, резиденція вже може працювати, власне, як резиденція. Е, Тобто я думаю, що десь за місяць е, ми справимося і відкриємося.
А які тут є простори, тобто які кімнати?
Тут е, є кімната е, на першому поверсі, е, от де ми зараз знаходимося, тут буде майстерня, буде круг стояти, стіл великий, де можна буде майстер-класи проводити, в тому числі групові. Е, Є душова і е, туалет, є пічна. Пічна, де мають працювати печі, ті, що ви бачили в моїй майстерні. Але поки е, печі стоять там, то, напевно, цю пічну можна пере, ну, використовувати як одну з гостьових кімнат, щоб збільшити кількість гостей. На другому поверсі кухня знаходиться і дві гостьових кімнати. Е, По будівництву ще плануємо Облаштувати балкончики і тераси, які теж можна використовувати як робочі зони або відпочинкові зони.
Давайте повернемося до проєкту десять тисяч горнят. Кожне горнятко у вас має свій уні-, ті, що вже ви відправили, так, має свій унікальний номер і частинку вашої душі.
Номер, так.
Опишіть свої відчуття, коли люди по всій країні отримували ці горнятка і продовжують ставати частиною цього проєкту.
Та це приємно. Коли знайомишся, були такі випадки, що знайомишся з людиною якоюсь, а і потім починаєш говорити, а вони кажуть, а в мене є ваше горнятко. Ну, ну це прямо аж до мурашок, що ти не знав цієї людини, але ти вже з нею якимось чином пов'язаний. Або там їдеш по Україні і собі так перебираєш, в які містечка, ну бо зрозуміло, великі міста сто відсотків там ці горнятка, а там їдеш якесь село невеличке і дивишся назву і згадуєш, о, сюди я відправляв горнятко, тут мене купували. Ну, приємно. І приємно, що люди позитивно сприймають таку ідею, ініціативу, тобто розуміють, що це ну, соціальний проект і він корисний для суспільства.
А ви продовжуєте далі нумерувати горнятка?
Продовжую.
А скільки зараз?
Вже дванадцять тисяч п'ятсот, дванадцять тисяч п'ятсот вже.
А плануєте зупинятися, чи все ж таки?
Та планую, бо вже і сил немає, і, і терпіння. Я планую зупинитися, але треба ж доробити те, що почав робити.
А є якась цифра? Поки ще не знаєте до...
Немає, не знаю.
Проєкт вже пройшов кілька етапів. Це гончарство, це ваша служба у війську, повернення в майстерню та, по факту, створення арт-резиденції. Що було для вас найважчим на цього, на цьому шляху?
Все важке і одночасно все легке, бо якщо ти любиш якусь справу, то вона для тебе не, не важка. Це частина мого життя, я якось не розрізняю, бо є так, що от треба на роботу в понеділок йти, ну це як каторга. Ну не йди ти тоді на ту роботу, бо ну, щось таке знайди, щоб воно не було каторгою. Ми ж вільні люди, ми можемо вибирати. Це частина мого життя, я сприймаю як життя, в мене немає, що там відпочинок, робота, це важко, а це легко. Живу, працюю.
Яку роль в майбутньому арт-просторі будуть відігравати ветерани і як ви уявляєте процес реабілітації через творчість, через творчість у вашій майстерні і арт-резиденції?
Мої друзі вже мають творчі такі простори, і, ну, по крайній мірі, два. І я в них був. Один чисто під ветеранську ідею зроблений в Івано-Франківській області, а один був Бакота Хаб, це був арт-простір, а зараз він працює з ветеранами. Ну, трошки вектори змінили. І я був як ветеран в тих просторах і дивився, як, як там організовано все, вивчав досвід, можна сказати, і найкраще, звісно, я перейму в, для роботи в цій арт-резиденції. Робота з ветеранами це буде основна діяльність, але це буде головна діяльність, але не основна, тому що я планую, крім того, ну, щоб працювати з ветеранами, потрібно е, мати кошти. Щоб мати кошти, їх потрібно десь заробляти. Е, тому е, заробляти кошти для роботи з ветеранами я буду, власне, в майстерні своїми виробами, які можна буде, ну, які вже можна придбати на сайті. І ще один буду відкривати сайт, магазин. І е, буду пропонувати послуги зеленого туризму, щоб могли люди приїхати, там сім'ї чи групи невеличкі, відпочити, погончарити. Буду пропонувати велосипедні маршрути. Можливо, цього літа вдасться навіть придбати кілька байдарок, бо в нас Случ поряд, і можна з Случом пливсти або до Старокостянтинівського замку, або до Самчиків. Отакі міні-екскурсійні тури організовувати.
Тобто хочете арт-резиденцію підв'язати під туристичні певні такі маршрути?
Під зелений туризм, так. Під, так, так. І пропонувати різні екскурсії, налагоджуємо контакти з крафтовими виробниками. Тут є поряд молода пара млин викупила, робить, ну, борошно поки що робить, а в планах теж зробити якийсь туристичний об'єкт, туристичну точку. Будемо співпрацювати, будемо щось таке робити, щоб всім було цікаво.
Спільно. А ви працюєте з унікальними техніками і самі створюєте поли, ви обираєте глину, і я навіть дивилася там певні сюжети, де ви розповідали, що вже за кордоном закуповуєте. Що для вас означає якісна кераміка? І наскільки вона важлива в гончарстві?
Якісна кераміка повинна сама за себе говорити, але для мене якісна кераміка – це розвінчати міфи такі, які існують, що о, це ж ручна робота, це кераміка, її не можна мити в посудомийці, її не можна мити з хімією, там, з миючими засобами, її треба за нею доглядати. Ці всі тези про неякісну кераміку. Якісна кераміка, її можна мити в хімію, її можна користуватися В будь-яких умовах там окріп наливати, в морозилку ставити, і навіть можна ненароком випустити на, на землю, <laughs> і з нею нічого не має статися. Ну, зрозуміло, що якщо на камінець якийсь впаде і ще якимось боком, то вона швидше за все розіб'ється, а може і не розбитися. Ну, це якісна кераміка, щоб не ходити біля неї, щоб не ти для неї <laughs> слугував, а вона для тебе.
Тобто більш такий сучасний підхід, щоб, щоб це допомогло там більшій кількості людей користуватися керамічними виробами, а не зупинятися під час вибору їх.
Утилітар, утилітарне максимально, так. Так, так.
А чи втомлюєтеся? Хоч хочеться просто про людське поговорити, і якщо так, то як перезавантажуєте і які маєте плани особисті? Ну, про арт-резиденцію ми трішки поговорили, але все ж таки, що хочеться ще реалізувати?
Та втомлююся, звичайно, що втомлююся. Часом вже немає сил навіть руки підняти там, чи піднятися з ліжка. Але я себе втішаю, ну, е, я знаю, що на фронті важче. Було важче, я це сам пройшов, і, і я знаю, що хлопцям моїм важко, і їм значно важче, ніж мені тут. І я цим, цим втішаю себе, що ну тобі важко, давай не ний, там хлопцям ще важче, ти ж не там, подякуй їм і давай вперед, працюй.
А що ще хочеться реалізувати такого, окрім того, що вже ви нам описали?
Та хочеться розширити, вже якщо я почав арт-резиденцію робити, хочеться вже, щоб вона запрацювала і потихеньку її розширювати, додавати якісь послуги, популяризувати. Ну, звісно, що ручну роботу, щоб вона була зрозуміла більш, більшій кількості людей, що таке ручна робота, і кераміку популяризувати, це один з напрямків. І хочеться традиції підтримувати, чи навіть відроджувати традиції, бо в нас на Поділлі було кілька керамічних гончарних центрів традиційних, і які, ну, втратили, втратили свою актуальність, і ніхто не працює в цих техніках, хочеться відродити.
Зараз у вас є унікальна можливість звернутися до наших глядачів і закликати їх знаходити ваш сайт і купувати, тому що кожне придбане горнятко, воно потім допомагає вам рухати всі етапи в арт-резиденції. Що би ви хотіли глядачам сказати?
Так. Дорогі глядачі, друзі, запрошую відвідати сайт миколо крапка арт і підтримати, підтримати мене, підтримати моїх котів, собачку, І арт-резиденцію, тому що е, ну, ми розуміємо, що кожна продана чашка – це, е, умовно кажучи, цеглинка в побудову арт-резиденції, і е, частинка з цих коштів е, також йде на допомогу е, для Збройних сил України і, зокрема, побратимів, які е, захищають нас, захищають мене, вас, е, і е, ми потрібні їм також.
Друзі, ми залишимо всі деталі у нас під цим відео, як можна знайти сайт і де можна придбати горнятка, щоб ми стали дотичними до такого унікального проєкту, який реалізовується на нашій Хмельниччині. Пане Миколо, я дуже дякую вам за відверту розмову та за захист. Це надзвичайно важливо, особливо у такий нелегкий час, в який ми живемо. Глядачам дякую, що слідкуєте за нами. Пишіть ваші коментарі, а ще краще поширюйте наші відео. А якщо ви ще не підписані в якихось соціальних мережах, то ми розмістимо опис, де ви можете знайти найдетальнішу інформацію. До зустрічі за відвертою розмовою. І слава Україні!
Героям слава!